Розглянемо задачу ЗНО за 2012 рік. Прямокутник зі сторонами 8 см та 10 см обертається навколо меншої сторони, так як зображено на рисунку. Нам потрібно знайти площу повної поверхні отриманого тіла обертання. Давайте для початку з'ясуємо, яке ж тіло утворюється, коли ми обертаємо прямокутник. Якщо ми подумаємо над цим, то зрозуміємо, що у нас утвориться циліндр, оскільки дві зі сторін прямокутника будуть описувати кола знизу та зверху. Це будуть основи нашого циліндра. І так як наш прямокутник обертається навколо меншої сторони, то менша сторона буде його висотою, а більша сторона буде радіусом основи. Так і запишемо, що H дорівнює 8 см, а R основи дорівнює 10 см. Тепер згадаємо формулу, за якою ми знаходимо повну площу поверхні циліндра. S повне дорівнює площа бічної поверхні плюс дві площі основи. Площа бічної поверхні обчислюється як 2πrh і плюс 2 площі основи, тобто плюс 2πr квадрат. Як бачимо, всі дані у нас є. Підставляємо їх в формулу і отримуємо, що площа повної поверхні дорівнює 2π помножити на 10 помножити на 8 плюс 2π помножити на 100. І це дорівнює 360π сантиметрів квадратних. Серед наших варіантів це варіант А, який і буде правильною відповіддю для цієї задачі. Пам'ятайте формули площ повних поверхонь об'ємних фігур.